Вашій увазі брифінг голови Комітету з питань культури і духовності В'ячеслава Кириленка і академіка Миколи Жулинського. Будь ласка.
Добрий день, шановні друзі. У нас сьогодні повідомлення до вас і до усіх виборців, яке стосується пам'ятної дошки у Києві Юрію Шевельову, видатному українському та й світовому мовознавцю, літературознавцю і патріоту. Ви знаєте, що була досить скандальна останнім часом дискусія, яка переросла у абсолютно вандальські і варварські дії влади у місті Харкові, і які були пов'язані із тим, що була зруйнована вже встановлена у Харкові дошка академіку Шевельову, щодо якої були всі відповідні дозволи, але вони були без особливих пояснень скасовані, і цей акт вандалізму у Харкові відбувся. Зрозуміло, що допоки така світоглядна настанова, щонайменше у харківської влади, ми відкладаємо питання повернення цієї дошки там у Харкові, але академік Шевельов неодноразово бував у Києві, в Інституті літератури, в інших академічних установах. І Комітет з питань культури і духовності, який я маю честь очолювати, з цього приводу мав розмови і співпрацю із директором Інституту літератури, академіком Миколою Григоровичем Жулинським. І ми спільно виходимо з ініціативою встановлення пам'ятної дошки Юрію Шевельову у Києві на приміщенні Інституту літератури Національної академії наук за адресою вулиця Грушевського, чотири. Це самий центр міста, і це буде свідчити таке встановлення про належне поціновування постаті Шевельова з боку українського народу та і усього світового товариства, яке щонайменше в цьому плані поціновує його поки що більше, ніж українці у сенсі дій деяких представників влади, як ми це бачили за останніми подіями у Харкові. Я хочу сказати, що ця ініціатива виникла не на порожньому місці. Комітет з питань культури і духовності, і я, як голова комітету, звернулися до Національної академії наук, і ми отримали відповіді п'яти академічних інститутів щодо постаті і внеску академіка Шевельова в українську та світову науку. Ось у мене підпис, який підписаний президентом, лист, який підписаний президентом Національної академії наук України Борисом Євгеновичем Патоном. І у цьому листі відповіді кількох, а точніше п'яти академічних інститутів, у яких дана оцінка науковій діяльності академіка Шевельова. Це відповідь Інституту історії, це відповідь Інституту українознавства Національної академії наук, це відповідь Інституту української мови Національної академії наук, Це відповідь, власне, Інституту літератури, але про це академік Жулинський скаже детальніше. І це відповідь Інституту мовознавства Національної академії наук України. У цих відповідях чітко сказано, по-перше, про величезний внесок Шевельова до світової науки, світового і українського мовознавства та літературознавства, а також вказано на те, що інсинуації, пов'язані із його буцімто співробітництвом із фашистськими окупантами і тим більше пропагуванням цих ідей, є явним і завідомо політично скерованим пересмикуванням. От Інститут історії прямо написав. Так, на запит Інституту історії України Національної академії наук України надійшла офіційна відповідь Галузевого державного архіву Служби безпеки України щодо відсутності будь-яких даних про таку діяльність вченого. А експерти і дослідники, які прямо впритул займалися харківським періодом діяльності Шевельова у сорок першому — сорок третьому роках, прямо пишуть: Шевельов не був причетним до репресивних акцій нового режиму, не був також ідейним та політичним провідником нацизму. Про це свідчать не лише вже повоєнні міркування, але й зміст його публікацій у газеті «Нова Україна», яка виходила у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках у Харкові. Переважна більшість цих публікацій мала науково-публіцистичний, мовний або історичний підтекст. І далі обґрунтування цього абзацу, який вам повністю я наводити не буду. Отже, бажання применшити роль українського мовознавця і літературознавця Шевельова, яке підкріплено надуманими політиканськими аргументами, повинно дістати відсіч, принаймні з боку тих, хто цінує внесок цієї людини в українське мовознавство, в світове мовознавство і розуміє, що таке українська наука і український патріотизм. Тому на останньому своєму засіданні Комітет з питань культури і духовності ухвалив рішення, лише один абзац. Останнє зачитую. Комітет засуджує акт вандалізму та неповаги до імені Шевельова, який відбувся у Харкові, і пропонує встановити йому пам'ятну дошку у столиці України. Увіковічнення пам'яті Юрія Шевельова у місті Києва було б свідченням гідного ставлення до особистості видатного українського науковця-славіста, мовознавця, літературного діяча, який зробив значний внесок у розвиток української та світової науки. Комітет з питань культури і духовності вирішив звернутися до Київської міської державної адміністрації з пропозицією про встановлення меморіальної дошки відомому науковцю та мовознавцю Юрію Шевельову у місті Києві на будівлі Інституту літератури імені Шевченка Національної академії наук України за адресою вулиця Михайла Грушевського, чотири. Ухвалено одностайно, один член комітету був проти. Ми вкотре засвідчуємо, що намагання тих, хто хоче пересварити Українців між собою, спотворити правдиву українську історію, все одно зазнають поразки.
А можна позицію президента України сказати?
Бо в масі, бо в, я завершу, зараз скажете, бо в масі своїй українці – це освічені люди, і я думаю, що найближчим часом питання неповажного ставлення до Юрія Шевельова буде виправлено, і ця пам'ятна дошка у Києві буде поставлена, і вона буде радувати всіх освічених киян на приміщенні Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка.
Можна позицію президента України висловити?
А може академіка Жулинського, а потім...
Я думаю, академік Жулинський дасть мені одну секунду часу для цього.
Будь ласка. Будь ласка, пане.
Дякую, академіку. Я хотіла вам особисто сказати про те, що президент підтримав вашу ідею про перенесення рукописів Тараса Шевченка до Українського дому. І я також хотіла сказати вам всім, друзі, про те, що президент глибоко шанує особу Юрія Шевельова, його внесок в розвиток українського мовознавства, літературознавства. І президент абсолютно згідний з тим, що в столиці України має бути вшановане ім'я цієї великої ідеї людини і його ідей, які він відстоював своєю діяльністю. Дякую академіку за те, що дав мені трохи свого часу.
То ми розуміємо так, що Добкін і Кернес сьогодні до вечора будуть у відставці, якщо президент дійсно Шевель... шанує пам'ять академіка Шевельова.
Тільки не треба перекручувати мої слова.
Дозволите? Я хотів таки кілька слів додати, але користуючись тим, що народний депутат України Ганна Герман тільки що повідомила про дуже для мене дорогу і важливу, дороге і важливе рішення, і не тільки для мене, для всієї України, про те, що рукописи Шевченка все-таки нарешті будуть мати достойне приміщення, де вони будуть зберігатися і опрацьовуватися, і це йде мова про український дім. Я хотів, до речі, сказати, Ганна Миколаївна, що свого часу, коли я був віце-прем'єр-міністром України, я їздив в Донецьк на дуже важливу подію. Відкривалася меморіальна дошка, присвячена Василю Стусу, відомому прекрасному поету, відомому борцю за незалежність України, на приміщенні Донецького педагогічного інституту, нині Донецький університет. І на відкритті цієї доски, на відкриття прибув голова Донецької державної обласної адміністрації Віктор Янукович, який прекрасно українською мовою привітав цю, це, цей факт відкриття меморіальної дошки. І я це не випадково згадав. Згадав тому, що на приміщенні Інституту літератури, де є і також розміщені інші інститути відділення і Академії наук, це Інститут історії України, Інститут української мови, Інститут мовознавства, Інститут мистецтвознавства, фольклористики та етнології. Там треба також відкрити дошку Василю Стусу, Івану Світличному. І ми будемо, ми вже зверталися від імені Академії наук і будемо звертатися до Київської міської державної адміністрації з таким клопотанням. А тепер кілька слів про Шевельова. Не випадково сьогодні було згадано Український дім, тому що в серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року на відкритті першого конгресу україністів виступив Юрій Шевельов, який був запрошений в Україну. Ще тоді була, як ви знаєте, радянська влада. І перевірялося, дуже перевірялося, хто ж приїде на цей конгрес. І якби Шевельов був чимось, так кажуть, пов'язаний із фашистським режимом в Харкові, ясна річ, дозволу на це не було б. Крім того, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Шевельова Юрія було обрано іноземним членом Національної академії наук України. У двохтисячному році йому було присвоєно Державну премію України імені Тараса Шевченка. Це визнання його колосальних заслуг наукових перед Україною свідчило про те, що тоді ніхто не мав жодних претензій. Тому те, що відбулося в Харкові, це є просто елементарна провокація, і яка, не при, я переконаний, не принесе ніякого результату тим, хто її започаткував. Рано чи пізно і там буде пошановано і достойно ім'я і пам'ять Юрія Шевельова в Харкові, але ми зараз від імені Академії науки будемо також клопотатися спільно з Комітетом з питань культури і духовності перед Київською міською державною адміністрацією про те, щоб встановити меморіальну дошку на будівлі по вулиці Грушевського, чотири. Тому що там Шевельов у тисяча дев'ятсот дев'яностому році вперше побував в нашому інституті. Він е, приходив, він дивився рукописи Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки. Він цим цікавився, бо він прекрасний мовознавець і літературознавець. Цей інтерес науковий був і якраз його спонукав, щоб відвідати наш інститут, і не тільки наш інститут, тому там встановити меморіальну дошку було б цілком доречно і, і є усі для цього підстави. Дякую.